Доброго дня, шановне журі. Дуже рада вас вітати. Мене звати Єгорова Олена Ігорівна, я вчитель географії НВК «Міжнародний ліцей МАУП». І сьогодні хочу вам представити свою майстерку на тему, яка була нам задана. Насправді я намагаюся до своєї роботи підходити дуже креативно, можливо, буду жартувати, тому сподіваюся, вам сподобається. Насправді, починаючи ще з першого курсу свого навчання, я завжди ставила перед собою реалізацію компетентнісного підходу для навчання учнів географії. Для мене безмежно важливо, щоб дитина виходила з кабінету і вона пам'ятала, у неї були яскраві візуалізації, у неї були яскраві спогади про те, що відбувалося на уроці. Проте 24 лютого 2022 року перевертає наше життя з ніг на голову, і ми вже з вами звикли проводити уроки в укриттях, ми вже звикли, коли у нас в кабінеті може знаходитися, не в кабінеті, в укритті, перепрошую, два класи, одних іде географія, інших математика, і тут з'являються нові виклики, нові питання. Тому сьогодні поділюся, як би я провела урок, саме майстерку для учнів з цієї теми. А кожен з нас хоча б один раз в житті дивився фільм про кінець світу. Діти їх просто обожнюють, тому що кожен раз, кожен рік, коли виходить фільм «Геошторм», 2012, будь-який фільм, ми починаємо про нього говорити, обговорювати. І насправді учні в більшості випадків завжди задумуються, що вражає їх там найбільше. Так, це спецефекти, так, це різні актори, але вони мають розуміти, що все це чинники, які нас оточують. Звісно, в фільмах вони набагато гіперболізованіші. Звісно, в фільмах їх показують набагато яскравіше, але ми маємо розуміти, що певні наші дії, певні наші рішення, певне наше нехтування, те, що нас оточує, може призводити до таких катастроф. А минулого року мене дуже сильно вразив фільм «Порятунок з Тайської печери». Він показує і те, як потрібно спочатку думати, потім робити, і також він починає нам говорити про те, які ж у нас є несприятливі гідрологічні процеси. Коли діти потрапляють до печери і їх там рятують, рятують досить довгий проміжок часу, гинуть люди. Але ми з вами розуміємо, що з водою жартувати не можна. Гідрологія, вона просочується крізь, і ми маємо з вами бути до того готовими. Насправді я кожного року, кожного місяця, ну, не зовсім кожного місяця, кожні півроку намагаюся їздити по печерам. Яскравим прикладом реалізації, вірніше наслідків того, що у нас відбуваються гідрологічні процеси, є печери. Нам пощастило. У нас на території України їх дуже багато. Одна з моїх найулюбленіших – це карстова печера, яка знаходиться недалеко біля Кам'янець-Подільського. Там працюють мої друзі, і в мене є чудовий досвід, чудова можливість возити туди дітей. Якраз через декілька місяців ми з учнями запланували поїхати туди і подивитися реально, як же ж, які наслідки від гідрологічних процесів, як вода може руйнувати, вимивати і створювати таку красу. Розпочнемо з вами з того, що я дуже сильно люблю використовувати різні технології. А mindmap – це, мабуть, та річ, яку використовують завжди на уроках вчителі, коли ми обираємо певні слова, які пов'язані з тематикою, про яку ми говоримо. Ну і, звісно, ми сьогодні маємо говорити про різноманітні Явища, які формуються, які можуть наносити шкоду. Ми маємо обговорити, як вони будуть запобігати, як ми маємо безпечно поводити себе. І, на жаль, як кажуть мої учні, людина розумна – це та істота, яка найбільше робить помилок. Чому? Тому що ми знаємо, ми читаємо, ми багато говоримо, проте в якийсь момент ми забуваємо про те, що потрібно робити. Тому план нашого уроку. Урок у нас коротесенький, звісно, всього 15 хвилин, але ж умови виникнення та розвитку несприятливих гідрологічних процесів. Ну, звідки ж вони у нас беруться? А види несприятливих гідрологічних процесів, перепрошую, хвилююсь, особливості їх поширення на території України та шляхи запобігання і що ж ми маємо все ж таки робити. Розпочну з того, що я завжди на уроках не люблю давати учням вже готову річ, я їм пропоную самим обрати, що ж до чого відноситься. Звідки ж беруться і виникають ці несприятливі гідрологічні процеси? Ось, і використовуючи інтерактивну панель, ми з легкістю можемо з вами об'єднати, що відноситься до природних, що відноситься до антропогенових. Метеорологічна ситуація, зрозуміло, це природні. Невиконання у повному обсязі комплексної програми проведення протипаводкових заходів, антропогенні, недостатня готовність до надзвичайних ситуацій, антропогенові, аномальні явища ми відносимо до природних, нераціональне ведення водного, лісового та сільського господарства. Знову ж таки, людина – істота розумна. От, ґрунтово-рослинний покрив – це природні, і геолого-орографічні особливості також до природних. Якби зараз у нас працювала дошка, я б запропонувала їх рухати, але, на жаль, не виходить зараз. Взагалі, види несприятливих гідрологічних явищ, вони є величезна кількість. І перше, що учням завжди приходить в голову, це повінь. І тут з'являється найбільша проблема. Повінь, паводок, межень. Боже, яка ж між ними різниця? І учні завжди починають їх плутати. І тут ми з вами чудово розуміємо, що в підручниках це чудово прописано, що таке повінь, це тривале підняття рівня води, яке повторюється з року в рік в один і той самий сезон. Крапка. На цьому учні закривають цю тему. Тобто ніхто не говорить, що повінь може бути на маленьких річках від 10 днів до 1,5 місяця. Вона може затоплювати заплаву річки. І тут ще з'являється один такий нюанс, коли минулого року Російська Федерація підірвала ГЕС, так, а ми дуже багато стикнулися з медійною грамотністю. На уроках я намагаюся учням пояснювати, що не всі фотографії, які ви знаходите в інтернеті під підписом, перепрошую, повінь, ви можете асоціювати саме з тим проміжком часу, який прив'язаний до цього моменту. Тому що ця фотографія облетіла весь світ, але насправді вона не мала відношення до підриву Каховської ГЕС. Але це ні в якому випадку не зменшує наслідки, які там відбулись. Рухаємося далі. Паводки. Це значне та швидке підвищення води в річці. Воно відбувається в різні пори року, і це ми можемо з вами спостерігати двічі-тричі на рік в наших українських Карпатах.
Дуже люблю наводити приклади життя. 2012 рік я вступила на географічний факультет, ми поїхали в Карпати, і у нас починається різке підняття води в річці. Після того, як нас були вимушені трохи евакуювати, і нам довелося вже потім повертатися до практики. Селеві потоки. Отут насправді страшно, тому що бурхливий потік води – це грязь, каміння, він буде виникати дуже несподівано і він буде дуже швидко рухатись. Дуже часто люди потрапляють в пастку, вони не можуть рухатися далі. І тут вже допомагають всі, хто тільки може прийти їм на допомогу. Затори, зажори. Діти обожнюють слово зажори, <laughs> відразу кажу, вони їх асоціюють з тим, що можна щось їсти, що щось можна зажувати, але насправді це в період льодоходу зазвичай буде спостерігатися ця поява заторів з великою кількістю льоду. Можливо, ще цього року ми її будемо спостерігати на Дніпрі. І це як своєрідна пробка на річці. Підвищення рівня ґрунтових вод. Ну тут з цією річчю стикаються всі, хто хоча б один раз намагався щось будувати велике. І так як я працюю недалеко біля метро Либідська, я не могла опустити даний момент, тому що внаслідок того, що певний проміжок часу було неправильно спроєктовано, неправильно сформовано взагалі будівництво біля річки Либідь, ми побачили підвищення рівня ґрунтових вод, і як ми з вами знаємо, річка завжди знайде місце, куди їй потрібно вийти. І вона виходить якраз і не дозволяє мені доїжджати до роботи вчасно. <laughs> Це трошки жарт. Зсуви, обвали. Чорне море, Азовське море, да? Є чудова пісня «Чорне море, гарне море». Насправді це є одним з наслідків того, що ми сформуємо зсуви. Одеська область, Миколаївська область, територія Автономної Республіки Крим. Кожного року ми чули про те, що відбуваються обвали, що вода підмиває узбережжя, підмиває дороги, і тим самим просто ґрунт не витримує і падає. Так, а зараз ми з учнями ми на уроці б спробували нанести різні явища на карту. А явищ дуже багато і варіантів, як це робити, також. Мені дуже подобаються такі програми, як PictoChat, мені дуже подобаються такі програми, як WorldMap, коли ми можемо вже на телефончику з учнями, маючи доступ, це все об'єднувати. Насправді, зараз би ми так само з вами на даний момент наносили б їх, ну і просто переносили по території України. Також для того, щоб якось зрозуміти, де що знаходиться, є такий варіант, як об'єднання самої назви і місця розташування. Шляхи запобігання. Є багато наук, є багато фахівців, які цим займаються. Починаючи від гідрометрії, гідрографії, інженерної гідрології, гідрологічних прогнозів. Всі люди, вони максимально Намагаються описати, пояснити і спроєктувати, які можуть бути наслідки. Більшість явищ, про які ми щойно говорили, їх можна спрогнозувати, їх можна продумати наперед. Але є ті явища, які відбуваються дуже швидко, раптово, і ми маємо швидко на них реагувати. Якщо по гідрометрії, то це спостереження, які будуть вивчати гідрологічний режим водних об'єктів, щоб ми розуміли, коли плюс-мінус орієнтовно чекати підвищення або зниження води. Гідрографія – це конкретний об'єкт, коли ми говоримо з вами про режим, місце, умови, забудову навколо. Інженерна гідрологія – це про те, що я говорила про річку Либідь, коли ми маємо розв'язувати практичні інженерні водогосподарські завдання. Ми маємо все це продумувати, а потім вже будувати. І прогнози. Прогнози ми можемо робити на конкретній річці, ми можемо робити в конкретному регіоні і говорити, що, наприклад, певний проміжок часу у нас може бути різке підняття води. Що ми можемо робити? Людина, істота розумна, завжди набиває свої гулі тільки тоді, коли вона з тим стикається. Скільки разів ми учням і завжди не розповідали, як це себе поводити, коли у нас суви, коли у нас повені, коли у нас відбуваються якісь інші антропогенні явища, все одно ми стикаємося з тим, що про це треба говорити ще раз і ще раз. З приводу суву. Сув ніколи не починається раптово, його завжди прогнозують. Починаються з'являтися щілини в ґрунті, розколисті дороги, берегові укріплення починають руйнуватись. І що потрібно зробити найперше? Це, звісно, покинути місце, де ви знаходитесь. Але перед тим, як це покидати місце, потрібно повністю загасити вогонь, перекрити газові крани, вимкнути все світло і після того лише вже рухатися в напрямку безпечного місця. Завжди під час рятувальних робіт потрібно бути стриманим, думати, а потім вже тільки робити. Тому що коли от з Каховською ГЕС відбулася ситуація, багато людей, частина людей просто були закриті, їх не можна було ніяк дістати, а деякі люди намагалися геройствувати. Тому ні в якому випадку ніколи геройствувати не потрібно. Ми маємо завжди слухати рятувальників і ті, хто може вас врятувати. Знаходячись у полі при раптовому якомусь затопленню, завжди потрібно шукати вище місце, завжди потрібно намагатися, якщо немає вищого місця, знайти якесь дерево, і для того, щоб просто, грубо кажучи, зберегти своє життя. Звісно, потрібно уникати колод, дощок, автомобільних камер. Чому? Тому що все це дуже швидко перевертається, все це рухається далі по тому, як буде проходити вже річка, яка розливається. Це моя любов, дистанційне зондування землі, тому що насправді всі ці методи, про які я говорила до цього, Я з усього обрала це. Насправді, Мала академія наук декілька років тому започаткувала можливість вчителям та учням навчатися дистанційному зондуванню землі. І коли минулого року у нас відбулася ситуація з Каховською ГЕС, ранок, я приходжу на роботу, до мене забігають діти, зразу: "Альона Ігорівна, відкривайте свою програму". Я кажу, що таке? Будемо дивитися, ми хочемо аналізувати, ми хочемо обдумувати, і ми хочемо робити висновки, ми хочемо бути в курсі подій. Тому, як на мене, це майбутнє, його максимально потрібно використовувати в навчальному процесі. Ну і звісно, коли ми підходимо до якогось логічного завершення, ми маємо знати, вміти аналізувати, вміти критично думати, вміти ставити для себе ті речі, які будуть найважливішими для свого безпечного життя. Ми маємо розуміти, що всі гідрологічні явища, які є, вони можуть шкодити не тільки нашому здоров'ю, а й також всьому, що нас оточує. Також це антропогенний комплекс, це небезпечні речовини, це радіоактивне забруднення, і таких прикладів в світі безліч. Тому, коли вже відбуваються якісь такі катаклізми, то потрібно продумувати всі аспекти від свого життя до загальнодержавного. І також, що я хочу сказати, зараз у нас дуже непростий час, ми живемо в період війни, але ми маємо зараз робити все можливе для збереження нашої країни, для того, щоб наші діти могли потім насолоджуватися тим, що їх оточує, і щоб всі гідрологічні явища не були небезпечними, а були безпечними та корисними. Дякую за увагу.
Одне питання.
Ні, не одне буде.
А які ваші улюблені технології от в вашій роботі?
Насправді, ще коли вперше почали говорити про перевернутий клас, я до нього відносилася досить так з опаскою, але на даний момент, коли от у нас усі ці тривоги, я підійшла до того, що я знімаю учням відео на 5-10 хвилин, і кожен учень, не дивлячись на тому, ми в укритті, чи він десь вдома, чи йде повітряна тривога, чи ще щось, може прослухати моє завдання, може прослухати повністю матеріал і після того виконати завдання, яке я роблю в програмі. Ми з учнями дуже багато подорожуємо, тому от якраз сказати, що там є якась певна технологія, яку я використовую, не можу сказати. Для мене я намагаюся робити уроки живими, щасливими і такими, щоб вони от вау були.
А там уточнююче питання. Печера як називається? Бо я так.
Атлантида.
А,
Да, Атлантида.
а на скільки днів ви їздите?
Ну, ми їздимо від 3 до 5-7 днів. Там якраз експедиції проводяться, і там керівник даної печери, до кого ми їздимо, він завжди от кожного року запрошує. Я навіть свого чоловіка підтягнула. Він у мене не був взагалі географом, але зараз шастає зі мною в печери, як каже.
Ну, я її відстежую по Фейсбуку, тільки не як Єгорову з дітьми. Вона в неї там інше прізвище.
Дівоче.
Да.
Кириленко?
Кирилюк, господи, я вже забула, як мене звати.
О, Боже!
Скажіть, будь ласка, пані Олена, а в яких класах ця тема наскрізно проходить?
А ця тема наскрізно проходить, якщо ми говоримо про територію України, це восьмий.
Ні, просто от тема, там не сказано Україна, у вас у завданні сказано просто
Географія, програма.
Україна.
несприятливі гідрологічні процеси. Де, через які класи вона наскрізно
Україна.
Україну обрала по
проходить?
Україна.
темі.
<laughs> Да.
Поширення в Україні закономірності.
Починаючи з 6 класу, коли ми починаємо вивчати гідрологію, після того 7 клас, в 7 класі спочатку ми повторюємо гідрологію, потім кожен материк окремо розглядається, річки, озера, наслідки, печери.
Так.
В 8 класі у нас є окрема тема гідрологія України. В 9 класі ми вивчаємо з розрізу ГЕСів, з розрізу того, як водний потенціал використовується на території України. 10 клас, тут вже конкретно по країнам, і я для дітей дуже часто виокремлюю цікаві місця, куди можна побувати. Тут, звісно, печери, тут, звісно, якісь екскурсії ріками. Ось так. Ну, 11 – це у нас узагальнення, як то кажуть, закріплення всього.
Добре, тепер такий момент. Ви переплели всі небезпечні явища гідрологічного характеру з геологічними, з тими геологічними, які пов'язані з діяльністю води.
Угу.
Тому що є безпосередньо гідрологічні явища і є гідрогеологічні.
Угу. Так.
Розділіть нам їх, будь ласка.
О, я можу повернутися чи так?
Можете.
Да, можете.
Я просто намагалася показувати, як воно як наслідком стає. Так, повінь, гідрологія, паводок, гідрологія, селевий потік. Тут у нас вже поєднується і гідрологія, і геологія трохи, тому що у нас ідуть породи. А затори, зажори, гідрологія, підвищення рівня ґрунтових вод – це гідрологічний показник. Далі у нас зсув і обвал – це гідрологія, геологія. Так.
Геоморфологічні вже, якщо як результат брати. Добре. І на які базові компетентності спрямована ця тема? Наскрізні базові або життєві компетентності.
Я б сказала, критичне мислення, аналіз, прогнозування.
Ну, це загальні, загальноосвітні, загальні завдання освіти, формування так званих здатностей.
Ключові компетенції.
Поношу.
Або, ну, ті, які у вас у програмі справа написані.
Понуш.
Компетентності, життєві компетентності, на які спрямований курс географії, безпосередньо ця тема. Їх там 4, ну, можна сказати, 5 написано.
Там змістові лінії написано.
А, ну да, я знаю, що там змістові лінії написано.
По програмі, основне це програма, там очікування результату.
От яку життєву компетентність формують оці навички ваші аналізувати, наприклад, утворення паводку?
Та вона все розказала, так як ви свою стопедію в свій час визнавали.
Ну, так от це мені це слово.
Ну,
Вижити. <laughs> Просто, мені хочеться сказати вижити.
Життя зберігають, здоров'я зберігають.
Так.
А якщо всім, хто в цьому місті, де буде повінь, загрожує одне й те ж саме, то на яку компетентність спрямований має бути урок? Якщо ви розробляєте, наприклад, там якийсь лепбук чи ще щось, от, а як попередити сусідів, інших, друзів?
Ну, якщо застосовується лепбук, то це має бути як покрокове пояснення, що ви маєте робити в такій ситуації.
Так.
1, 2, 3, 4, 5.
Алгоритм.
А врятувати інших — це яка компетентність?
Алгоритм. Громадянська, мабуть. Ну.
Соціальна громадянська, да. Тобто оцю праву частину програми вам її так само треба розбирати, як і ліву.
Угу.
Тому що будь-який урок вам його розкладуть по програмі на оці три складові. Дякую. Все, в мене нема питань.
Молодець.
Спасибі велике.
Дякую.